Доброго дня. Загальний розклад. Інформація з потоку. Нове починання. Говорять, що в вашому житті відбудеться оновлення, загалом вже відбувається. Ви вже повинні рухатись, у вас відкриті шляхи, ви повинні насамперед розуміти те, що вам потрібно йти в нове починання, відправлятися саме в мандрівку до цілі, до результату. Сильна самодостатня людина, самодостатня ресурсно, є внутрішній стержень. Ви самодостатні по відношенню до ситуації. Якщо ситуація, наприклад, проєкт, починання, нове починання потребуватиме від вас додаткових знань, то ви саме самодостатня людина для того, щоб пропрацювати і досягнути результативності. На даний момент говорять, що жінка, яка тривалий час магічно, негативно впливала на ваш ментал, ви знаходились в бездіяльності, в негативному емоційному стані, в власній тюрмі, закриті, ментально закриті, в бездіяльності, в негативних думках, в апатії, зливали ресурс, тому й не відчували власне бажання діяти, рухатися і досягати. На даний момент говорять, що обнулено її роботи, магічні роботи по відношенню до вас. Вона розуміла ваш потенціал, вона розуміла, що якщо дати вам можливості досягнути бажаного, а в декого вона розуміла, що ви маєте знання, маєте дар і можете, якщо будете розвивати, досягнути значних результатів. Зірка. Людина, яка може стати відомою, яка може отримати визнання з боку не тільки свого оточення, а загалом, з людьми, з якими може взаємодіяти. Але й ви маєте досвід, знання і мудрість, щоб допомагати і досягнути результативності в своєму житті. І от на даний момент говорить саме інформація з потоку про те, що ви повинні йти в нове починання. Незважаючи на те, що вас не очікувало попереду, ви самодостатні і ви повинні вірити в власну ресурсність і самодостатність і крокувати до цілі, до результату. Ніхто не говорить про те, що, наприклад, ви для себе ставите ціль там певна сума або ще щось визначене для вас. Ви не розумієте, яким буде ваш шлях. Єдине, що ви повинні, в що вірити, І до чого крокувати, це загалом до благополуччя і достатку. А вже в кожного своя ситуація. Якщо ви, наприклад, бажаєте реалізуватись в певному проєкті, то ви вкладаєтеся в власну реалізацію, власний розвиток і в розвиток даного проєкту. Якщо ви бажаєте, наприклад, позитивних змін саме по відношенню до свого життя загалом, це може бути і особиста сфера, це можуть бути ті стосунки, які існують. Вам говорять, потрібно працювати, потрібно діяти, потрібно вкладатися. Навіть якщо і на даний момент ви маєте невпевненість, тому що тривалий час ви були закриті, ви не мали можливості виходу, ви не мали можливості шансу і не мали можливості досягнути бажаного результату, то говорять, що ви з часом реально зрозумієте, наскільки ви самодостатня людина, відчуєте власне наповнення і зрозумієте, не тільки відчуєте, а вже фактично приймете саме те, що ситуація кардинально змінилася, вам надаються шанси, можливості, і ви самодостатні по відношенню до ситуації, щоб відправитися саме тим шляхом до досягнення цілі і результату. Ну, говорять, єдине, чого потребує від вас ситуація, це відстоювати власні кордони і пріоритети. Загалом говориться саме про те, що в вашому житті відбувається зцілення і відбудеться в найближчий час. Тобто крок за кроком буде покращувати ситуація, крок за кроком будуть входити зміни позитивні саме в ваше життя. Ви будете здобувати шанси, можливості, взаємодії, спілкування, знайомства, знання і як наслідок мудрості досвід. Ви отримаєте саме те, що дасть вам можливість досягнути бажаного результату. І вже по відношенню до ситуації ви повинні розуміти, що вже ви будете керувати своїм життям. Дана жінка, яка маніпулювала, яка керувала, яка негативно впливала на ваше життя і загалом на благополуччя, достаток, в першу чергу саме на вас безпосередньо, на вашу свідомість, на ваш ментал. Ну, говорить саме про те, що дана жінка обнулена і вона не матиме можливості шансу досягнути бажаного результату. Її закрили. Вона знаходиться в мороку, в неясності і нерозумінні по відношенню до ситуації. Вона не розуміє, яким чином вона зможе подолати. Ну, насамперед говорять саме про те, що вона поводила себе незріло по відношенню до вас. Можливо, якщо і були певні причини негативних дій саме в ваш бік, то останнім часом дана жінка, після того, як був розв'язаний кармічний вузол, вже негативні дії саме її не мали сенсу, тому що вона не мала права негативно діяти саме в ваш бік, але вона діяла. Тому й вищі сили саме прийняли рішення закрити, обнулити І забрати в неї можливості, силу, знання, мудрість досягати результативності в своєму житті. І тепер вона зрозуміє, що таке бути безпорадною по відношенню до ситуації, до обставин. Саме це шлях, те, як вона буде долати його, ну це вже її ситуація. Велику помилку саме по відношенню до вас, це надмінно думала саме те, що вона зможе досягнути бажаного результату, незважаючи ні на що, ні на кого, вона саме та сильна, ресурсна і самодостатня. І вона забула саме про те, що є ті сили, безпосередньо вищі сили, які зможуть вплинути на ситуацію. Ну, а це говорить саме про гординю, егоїзм і надмінність по відношенню до ситуації, до обставин. Це говорить саме про те, що дана людина не пропрацьована. Це говорить саме про жадність, заздрість і небажання, щоб ви жили в благополуччі достатку. Дякую.